похилого віку. Вона може робити. Може робити скид. Ну, скидати свою хворобу через рідину. Їжа, рідина. Бувають ще такі карти, коли на фотокартку льють негатив. Агресивна дуже хворобу на... наводять навмисно. Вас рятує енергія сонця. Якщо ви на природі, якщо ви маєте контакт, ліс, ріки, озера, сонце, це ваше здоров'я і море також. Ага, і ще е, через агресивні дії у вас порушується нервова система. Тут попередження ви маєте приймати. У вас апатія, депресія, може пригнічення дуже сильне. І е, <clears throat> тут показано, що вам вже треба приймати ліки для нервової системи, щоб вивести вас із цього стану. Бо вже це як закріпилося, ходить по колу, ви не можете самі піднятися. Навіть якщо агресія минула, вже не нападає на вас ніхто. Ну, це може бути пов'язано із війною, бойові дії, і може в оточенні, може на роботі, дома. У вашому оточенні присутня агресивна людина дуже. І ви через цю людину стрес, стрес переживаєте і втрачається бажання. Не, ви, ви не можете більше далі рухатись. Треба вживати ліки. Дуже гарні антидепресанти є, але вони їх приймають тільки невеликий період, там три тижні і все, щоб вирватися із замкнутого кола. Бо і оцю людину від вас треба подалі забрати, або якщо це бойові дії, то ховатися якимсь чином, щоб ви не стресували. Заперечую весь негатив, убираю, убираю всю депресію, порчі і прокляття знімаються. Скажіть, допоможіть, що відбувається.